Привіт, це відео для президента Зеленського та українського народу та всіх ваших союзників. Як громадянин США і Канади, американська частина мене повинна вибачитись перед вами за те, що сталося з цим офісом, офісом сьогодні. Це було жахливо, огидно, це шокує, це бентежить. Немає слів просто. Окрім того, що мені дуже шкода. Ви – скарб, президент Зеленський. Так, ви – скарб, і будь-якій країні пощастило б, щоб ви їх очолили, щоб ви і ваш народ маєте серця воїнів і гордість за них. Ви просто Мені дуже шкода. Я не знаю, але мені дуже шкода. Я відчуваю, що мені потрібно вибачитись, не просто, бо я обрана говорити, а від імені американця зі здоровим глуздом. Мені дуже шкода. так шкода. Я не знаю, що ще сказати. Мені просто так шкода і так соромно.